Напряжение.
Доброго ранку! Сьогодні показую вам свою ранкову рутину. Вона починається з того, що я, звичайно, чищу зуби і також чищу язик от таким от мідним скребком. Моя ранкова рутина в душі така трохи мультизадачна, я роблю декілька процесів паралельно, зараз вам все покажу. Після того, як я почистила зуби та язик, я полощу рот кокосовим маслом, набираю ложку чи дві кокосового масла, воно розтає в роті, і я полощу якби ним рот на протязі десь п'ятнадцяти хвилин. Це допомагає відбілити зуби, забирати всі мікроби, які там залишилися, і загалом дуже-дуже позитивно впливає на здоров'я ротової порожнини. І далі, коли в мене масло в роті, я починаю робити масаж сухою щіткою, такий лімфодренажний масаж, який запускає лімфу, приводить її в роботу, вона рухається, також покращує циркуляцію крові і взагалі стан шкіри покращується з таким масажем. Я роблю його десь через день, не кожного дня, і роблю масаж, звичайно, всього тіла, ноги, живіт, руки. Рухи, які я роблю, вони всі направлені вверх, тільки біля серця по-іншому. Можна подивитися в інтернеті табличку, щоб знати детальніше. Після того, як я закінчила масаж, я йду в душ, приймаю душ, роблю там коротенький масаж обличчя на засіб для вмивання і також закінчую сам душ контрастним душем. Контрастний душ я роблю зараз майже кожного дня, крім місячних, мені здається, це <laughs> загалом неприродно і не хочеться робити контрастний душ, коли місячні. Після душу я можу нарешті виплюнути масло, обов'язково це робити в смітник, а не в каналізацію. Також я ополіскую рот водою і можу випити вже свою ранкову водичку, випиваю десь такі дві банки, інколи п'ю з лимоном, без лимону, теплу, не теплу, все по бажанню, коли як хочеться.
І потім приступаю до свого масажу обличчя, вже такого більш повноцінного, який займає в мене п'ятнадцять хвилин приблизно. І починається він з розминки шиї. Шию дуже-дуже <laughs> важливо розминати, враховуючи те, як ми багато користуємося гаджетами, як ми сидимо. Тому в мене він починається з такої розминки. Далі я наношу крем для обличчя і починаю робити сам масаж. Я роблю масажі по відео і кожного дня я пропрацьовую якусь певну зону. В деякі дні я роблю масаж гуаша, що дозволяє мені пропрацювати все обличчя. Для цього мені не потрібні також відео, тому що я прекрасно знаю, як робити масаж гуаша. Загалом це залежить від мого настрою, який він у мене сьогодні, хочу я дивитись відео чи ні. Але по відео насправді дуже зручно, і мені подобається пропрацьовувати якусь конкретну зону, тому що я бачу тоді результати на всьому обличчі, і взагалі якість моєї шкіри дуже-дуже змінюється, вона стає більш сяюча. Ясно, коли приливає кров і ти робиш будь-який масаж, кров <laughs> робить в тілі все більш живим, тому там, де вона рухається вільно, там в нас точно буде все виглядати здоровіше, красивіше, молодше і так далі. Тому, в принципі, важливо робити якийсь масаж. Після такої доглядової частини мого ранку, яка займає в мене десь приблизно сорок хвилин, тобто до сьомої ранку я це все роблю, я починаю свої практики, які дають мені відчуття спокою, налаштовують мене на день, збирають мене докупи, дають мені певний, задають певний вектор того, як я буду думати, як я буду діяти, як я буду себе відчувати. Це реально моя точка збірки, яка допомагає заспокоїти розум, згадати, хто я насправді, для того, щоб проживати більш усвідомлене життя, а й, відповідно, більш щасливе, тому що саме усвідомленість і спокійний, розслаблений розум, спокійна ресурсна психіка дає нам змогу робити нові дії, подумати перш ніж щось зробити і взагалі відслідкувати свої думки, щоб не провалюватися в якісь свої травми, в якісь свої певні патерни поведінки.
Після медитації зробила собі сік селери, тому що а, зараз я почала, починаю пити соки кожного ранку. От у мене зазвичай десь після зими я стараюсь пропити курс селери вже десь третій рік, я думаю, приблизно. І а, це дуже круто. Е, воно Може піти якесь очищення від селери. Взагалі селера — це топ. І цього разу, хто пив селеру, ви знаєте, що там можуть бути різні смаки, в залежності від того, який пучок попадеться. В мене вона сьогодні така солона, а солоний — це прям <laughs> мій улюблений, тому я... А, і, боже, такий красивий колір завжди, капець просто. М. І потім піду робити йогу. Насправді я сьогодні проснулася в такому говно настрої, божечки милий. Діма мене запитує, як ти, а я така, хочу вмерти. Просто наскільки мені було погано. Зараз я вже трішки ожила, і це реальний плюс ранкової рутини, що ти оживаєш, тобі стає краще. І ти збираєш себе докупи. І медитація мені дуже допомагає, я заспокоюю свій розум, я а, розслабляю тіло, в тому числі через дихання, через те, що я фокусуюсь на тілі, і це дуже-дуже а мені допомагає підтримувати свій якийсь е, класний, адекватний стан е, на протязі дня. І взагалі, чесно, мені це приносить радість, задоволення, і це якась моя опора на те, що я, ну, якусь маю зону впливу на своє самопочуття. А це дуже-дуже надихає. І просто, коли ти робиш, навіть особливо, ну, знаєте, найважливіше, а не тоді зробити практики, коли тобі добре, а дуже важливо зробити практики саме тоді, коли тобі не хочеться їх робити. А у мене так працює, тому що тоді я відчуваю реально, як мій стан змінюється, любов до життя, позитивний погляд на світ повертається, і це просто прекрасно. Вип'ю цей сучок. Mm. Ну, я не можу сказати, що це смачно, офігенно, круто, але це корисно. І солоно, нормально. Тому що найнеулюбленіший мій сік – це солодкий, просто no, thank you, no. І також я п'ю сік селери от до йоги, тому що е, після цього я буду снідати, і я трошки задротствую в тому плані, щоб е, їжа, соки, води <laughs> не змішувались все разом. І спочатку я п'ю воду, я просто її випиваю багато, дві банки, більше інколи. І потім роблю там медитацію, whatever, типу, в залежності від, да, від дня, від всього такого. Проходить двадцять хвилин, моя медитація тривала двадцять хвилин, і я п'ю сік. І зараз, поки я зроблю йогу, також плюс-мінус двадцять хвилин, і це буде круто, тому що воно все засвоюється, особливо, коли е, п'ється курс соків селери. Да, важливо трошки бути задротом і на це звернути увагу, тому що їсти після нього не дуже круто, він там має свою дію зробити свою класну роботу. І важливо навіть, щоб вода не була випита прям безпосередньо перед соком селери, тому я роблю такі проміжки. Ну і потім сніданок також у мене буде на відносно пустий живіт, який вже там, не знаю, вода засвоїлась, вийшла, і сік так само. От. Я вважаю це важливо, і я дуже велику різницю, дуже велику, просто дуже <laughs> велику різницю побачила тоді, коли я почала відокремлювати воду і їжу, і я п'ю за двадцять-тридцять хвилин до їжі і стараюсь пити після їжі через дві години. І це, типу, капець, як впливає на те, як перетравлюється їжа, на те, чи є якісь, не знаю, як це, боже, інколи я англійською знаю більше слів, ніж українською, bloating, це щось типу як здуття. От, і, коротше, і тому це дійсно дуже важливо, якщо у вас якісь проблеми з травленням, я прям супер би рекомендувала звернути увагу на те, як ви п'єте воду, коли ви її п'єте, і, і не пити її особливо важливо після того, як ви поїли. Просто не для кожного, але треба тестувати, і для багатьох людей от травлення, воно проходить краще, коли там все не розбовтано і немає, немає такого якогось болота <laughs> разом з їжею, з усім. А також я читала книгу Антоні Вільямса про celery juice, і хочеш не хочеш, <laughs> після того, як ти прочитав книгу, а ти вже реально думаєш, що це піпець як корисно і це треба пити. Думаю, так і є реально. Тому що я бачу результати, коли я п'ю курсом, в мене можуть бути якісь, ем, вилазять якісь застарілі штуки, особливо зі шкірою щось пов'язане, якісь плямки, якісь такі історії, які в мене там періодично десь були, і десь вони засовуються, і селерою це все-таки підбущується. Також я взяла аскезу на сорок днів від кави. Боже, я відчуваю себе просто якимось <laughs> монстром з ожа. Коротше, і замість цього я буду пити celery juice. Типу, Діма такий... <clears throat> Да, окей. Але е, хочеться, хочеться трошки якось свою енергію приберегти, тому що в каві я трохи буваю така. Але в мене залишається матча, тому не дуже велика проблема і, в принципі...
І після всіх моїх практик, які не завжди бувають простими, в мене вже частина <laughs> тотальної насолоди – це сніданок, матча, книга.
Коли я п'ю матча, я зазвичай читаю книгу, а також інколи можу зробити джорналінг, якісь написати свої ранкові сторінки, свої думки або просто вдячності, будь-яку практику, яка мені зараз цікава, актуальна, інколи це щоденник самопрограмування. Загалом те, що зараз ем, я відчуваю, що воно мені потрібне і воно зараз покращить мій стан якось, приведе мене в більш щасливу, таку усвідомлену і спокійну версію мене, і пишу. Загалом це вся моя ранкова рутина. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Для мене це дуже-дуже цінно. Ви завжди можете підтримати мій контент фінансово. Всі посилання є внизу під відео. І зустрінемося, звичайно, в новому відео.